Так, відео для підписника. Підписник мене просив, по-моєму, Олександр, якщо я не помиляюся. Вибачаюсь, бо не мов як. Як регулювати паливний насос механічно. Він казав, що в нього він тупий. Тут є в нас на насосі паливному три болта. Оцей болт, ось цей болт, тут знизу болт є. І так само протилежно з іншої сторони, ну там його відкрутити, це трошки буде важко його відкрутити. Знаю, може видно, не видно. Коротше, о, видно. Їх трьох відкручуєш, оці три болта. У мене стоять посередині зараз. Стоїть посередині. От видно, на, на цьому от є от пространство тут і тут. Якщо в тебе стоїть заводу, заводу повинно стояти посередині. Якщо ні, то максимально сунеш насос на себе на вулицю. Відпускаєш ті три болти. Тут прокладка є, вона може на прокладці не піти, треба буде чуть-чуть потиснути. І тоді тягнеш на себе. І закручуєш і пробуєш, які, який результат в нього. Якщо нічого не змінюється, тоді відпускаєш, сунеш назад. Якщо теж нічого не змінюється, ну тоді треба буде виставляти запалення по-новому. Тут треба буде знімати кришку. Там трошечки плачевна історія, дуже довго. Легший варіант можна попробувати отут. Так що такі справи. Можете завести, а ну заведіть, як він працює. Заводиться з півтичка. Мотором не таліпає. А ну, газни. Так він працює, так він буде працювати. Обороти десь приблизно мають бути дев'ятсот, вісімсот вісімдесят. Приблизно отакі обороти. Зараз. Все, лише. Такі справи. Звертайтеся.